Samsung залишились без Nvidia та Qualcomm, Microsoft Copilot плюс P C – це щось, а Taiwan готується до відключень. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Нагадую вам, що майже усі новини – це здебільшого чутки, якщо не вказано зворотнє. Почнемо з Samsung. По-перше, чутки стверджують, що Flip і Fold, які мають бути презентовані вже десь в липні чи серпні, все ж отримують виключно одну версію процесору, а не дві, як і S-ки. І це, власне, не пов'язано з тим, що Snap продуктивніший чи енергоефективніший. Причина дуже проста, бо так вигідніше, адже кількість розкривачок значно менша, ніж S-ок. Ну а ще там з'явилась купа рендерів, якими можна або довіряти, або ні. Наступне Galaxy Watch сім. Пам'ятаєте, в одному з минулих випусків ми говорили, що найтоповіша версія може стати квадратною. Ну, власне, скоріш за все таки буде. Авторитетні джерела показали зображення, які, як на мій смак, є цілком схожими на правду. І ми бачимо, що годинник буде одночасно і квадратним, і при цьому матиме круглий безель. Тепер тільки залишилось зробити трикутний дисплей, і все, пазл зійдеться. З нововведень можна відзначити появу ще однієї кнопки, яка буде використовуватись, мабуть, для запуску якихось додаткових вимірювань чи тренувань. Решітка динаміка також здається більшою, ремінець кріпиться дещо інакше, а ще змінились датчики. Отже, цілком можливо, що топова версія отримає неінвазивний моніторинг цукру в крові. А от щодо Galaxy Ring з'явились не найкращі подробиці. По-перше, галактична каблучка коштуватиме десь від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти доларів. По-друге, скоріш за усе, вона ще й потребуватиме підписку до десяти баксів на місяць для повного доступу до функцій. Звісно ж, в мережі, скажімо так, не оцінили ані таку вартість, ані підписку. Ну, насправді, щодо вартості тут немає нічого дивного, адже найкращі смарт-каблучки сьогодення на сьогоднішній день від Oura коштують точнісінько так само, а можуть бути ще дорожчими в залежності від матеріалу. Так само і з підпискою. Oura пропонують за шість баксів поглиблений аналіз сну, персоналізовані рекомендації щодо здоров'я, моніторинг тенденцій температури для прогнозування та живий і точний моніторинг пульсу. У мене тільки одне питання. Виходить, якщо не заплатити за підписку, моніторинг пульсу буде неточним і обмеженим? Але це у Oura. Тепер згадуємо, що усе перераховане раніше загалом так чи інакше є в Samsung Health. І якщо вони зараз просто сховають частину функцій за paywall, навіть не знаю. Я чудово розумію, що Samsung дуже сильно хочеться мати свою підписку, щоб заробляти на цьому мільярди, як це робить Apple. Але чи стане ця каблучка саме тим селером підписки, побачимо. Можливо, все це просто на хрюк. Проте це ще далеко не всі новини про корейського гіганта. Компанія Qualcomm завжди вважалась одним з найбільших джерел прибутків Samsung.
Проте тепер червоні майже повністю перейшли на виробництво T S M C. Зокрема, Snapdragon вісім Gen чотири повністю буде вироблятись виключно на потужностях тайванського виробника. Причини знову ж дуже банальні. Тайванці зовсім трошечки випереджають у ливарній технологічності корейців, надаючи більш стабільні результати та технологічніший техпроцес, вибачайте за тавтологію. І саме тому Samsung зараз дуже сильно пришвидшились в розробці як покращених трьох нанометрів, так і двохнанометрових технологій, адже Apple вже отримали першу партію двохнанометрових пластин від T S M C. Проте це не найгірша втрата Samsung. Буквально минулого тижня з'явились чутки про те, що Nvidia планує використовувати пам'ять H B M три E від Samsung, і останні вже надали партію для тестування. Проте неофіційні джерела говорять про те, що пам'ять від корейців має проблеми зі споживанням енергії, термоефективністю і не змогла пройти внутрішні тести зелених. Тому поки що їх вибір пав виключно на пам'ять від S K Hynix. В той же час це не означає, що пам'ять від Samsung дійсно погана, адже H B M три від Samsung використовується в прискорювачах Instinct від A M D. В свою чергу, Samsung дали офіційний коментар Reuters, що все це неправда, і вони співпрацюють зі своїми клієнтами, щоб зробити свої продукти ще кращими, що в перекладі на людську мову означає, може, проблеми і є, але ми їх виправимо, доробимо, і тоді все буде нормально. Мабуть. Також принагідно нагадую вам, що у нас продовжується суперзбір із суперрозіграшем, де ми розігруємо ось таку купу подарунків за донат від ста гривень. Більше донатів, більше шансів перемогти. Посилання буде в описі відео та закріпленому коментарі. Продовжимо традиційно про Apple. Як ви пам'ятаєте, вже ні для кого не є секретом, що в iOS вісімнадцять та в Siri з'явиться так званий штучний інтелект від однієї великої компанії. В той же час багато хто думав, що Apple може зробити і свій власний чат-бот, щоб не залежати від когось. Проте Марк Гурман із Bloomberg стверджує, що купертиновці відмовились від цієї ідеї. По-перше, для цього треба просто взяти і витратити мільярди доларів, і хоч у них цих мільярдів дуже багато, проте скасування Apple Car все ж змушує трохи обережніше поводитись з такими, скажімо так, інвестиціями. В той же час намагання зробити своє все ж були, але воно кардинально не відповідало сучасності, рів-, сучасному рівню чат-ботів, які є на сьогоднішній день. Тому рішення привело до партнерства з OpenAI, які інтегрують останні напрацювання як в саму операційну систему, так і в голосовий асистент. І, що показово, та, як на мене, абсолютно правильно, вони інтегрують усі ці штучно-інтелектні штуки під грифом бета, як це було в свій час з портретним режимом в камері, якщо ви пам'ятаєте.
Програмний Blur також рік чи два знаходився в беті, поки Apple не вирішили, що от зараз вже можна релізити, вже нормально працює. З точки зору Кука і команди, це абсолютно правильне рішення, адже враховуючи те, як себе поводять всі ці мультимодальні моделі, інколи краще себе убезпечити від претензій. Так, я натякаю на Google та їхню новітню функцію A I Overview, яка мала надавати користувачу коротку найкращу відповідь, що підсумовувалась якимось магічним чином з інших джерел. Проте результати цієї можливості, м'яко кажучи, дивують. Наприклад, на запит рецепту піци, від якої не буде відпадати сир, Google пропонував додати трішки клею. Звісно ж, не токсичного. Або цілком серйозно пропонує їсти по одному невеликому камінцю щодня, як радять геологи Каліфорнійського університету. Але це ідіотський сам по собі запит, погоджуюсь. Але коли у пошуковика питають «я відчуваю депресію», а він пропонує, скажімо так, зробити вертикальну швидку прогулянку з моста Golden Gate, ну це таке собі. Звісно, в інтернеті можна знайти вже купу відредагованих запитів, де люди просто брали і редагували H T M L-код сторінки, але загалом ситуація не дуже. Навіть Google вже вибачаються і виправляють усе, що тільки можна виправити. Ну і на цьому фоні, власне, не дивно, що Apple обрали саме ChatGPT та OpenAI, а не Google і їхній Gemini. У самої ж OpenAI також вистачає проблем. В минулому випуску ми з вами говорили про новенький chat gpt 4o, який дуже нагадує асистент Саманта з фільму «Вона». Так от, воно нагадує там не просто так. Scarlett Johansson офіційно заявила, що збирається подавати до суду на OpenAI через те, що голос Sky в новому ChatGPT занадто схожий на її голос. І вся кумедність в тому, що Альтман дуже довго звертався до акторки, щоб вона дала свій голос штучному інтелекту офіційно, проте вона відхилила усі ці пропозиції. Тому, за словами OpenAI, вони наняли іншу акторку для озвучування цього голосу, проте не кажуть, яку саме. І я думаю, що ніхто не здивується, якщо вони просто навчили модель на голосі Скарлетт і думали, що ніхто цього не помітить. Поки що, на час суперечок між акторкою та компанією, останні вимкнули голос Sky в новому ChatGPT. Проте про повне його видалення з ресурсів цього ChatGPT мови поки не йде. Ще одне новинне продовження з минулого випуску. Варто було тільки сказати, що новий форм-фактор пам'яті кам два навряд чи будуть використовувати в великих десктопних П К, як M S I взяли і спільно з Kingston показали спільно розроблену нову материнську плату, яка використовує саме такий форм-фактор. Насправді в цьому дійсно є логіка. Окрім компактності, яка важлива при усіляких маленьких збірках, та інших особливостей, в цьому є сенс і з точки зору охолодження, адже планки оперативної пам'яті не будуть перешкоджати потоку повітря. Ще одна коротенька новина. Vodafone спільно з Nokia успішно протестували п'ять джі в Україні. На зідзвоні були Київ, Івано-Франківськ та Гельсінки. Кажуть, що все працює, все чудово. І я хотів вигадати якийсь жарт з цього приводу, але в мене не вийшло. Тому добре, най буде. Тепер залишилось зробити так, щоб хоча б три джі нормально працював в усій країні.
Пам'ятаєте такий стартап Humane ей ай Pin, який презентували на тижні моди і обіцяли, що він за сімсот баксів плюс щомісячна підписка тепер змінить взагалі наше сприйняття реальності, керування смартфоном і так далі. Як вже відомо, ні, <laughs> нічого з цим не вийшло, ні не вдалося, і фактично цей продукт взагалі нікому не потрібен. Здавалося б, час закриватися та банкрутувати. Проте керівники компанії вважають, що хтось їх має купити. За ціною приблизно сімсот п'ятдесят мільйонів і десь до одного мільярда доларів. І це смішно з декількох причин. У них є усього один продукт, який навіть не грубо кажучи, а цілком реально нікому не потрібен. Такі гроші на покупку можуть витратити виключно такі гіганти, як Microsoft, Google, Nvidia, Amazon, Apple і так далі. А всі вони, так чи інакше, і так розробляють свій ей ай, тож купувати якийсь абсолютно незрозумілий, невдалий продукт за такі гроші, ну це просто нереально. Microsoft минулого тижня офіційно дали дозвіл презентувати усім свої ноутбуки на Snapdragon. Майже усі відомі компанії показали свої ноутбуки, проте для кінцевого користувача все ж залишається незрозумілим, так а що в них такого? Під все це Microsoft навіть виділили нову назву Copilot плюс пі сі. Це чергова позначка, якій можуть відповідати ноутбуки, що мають мінімум шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді накопичувача та процесор, що має ен пі ю з мінімум сорок тераоперацій за секунду. Останнє потрібно для локального виконання задач штучного інтелекту. Зараз це не так багато функцій, а от з оновленням Windows, яке вийде десь чи в червні, чи в липні, ось ці ен пі ю будуть брати на себе задачі в монтажі, стрімінгу, пошуку навіть. І пошуку не просто в інтернеті. Так, ви все правильно почули. Там багато яких особливостей показали, але найголовнішою, як на мене, є нова функція Recall. Це такий собі супер просунутий супер пошук усюди. Комп'ютер за допомогою цього ен пі ю буде запам'ятовувати абсолютно усе, що ви робите на своєму комп'ютері. На який сайт ви заходили, які папки відкривали, які презентації завантажували і так далі. Фактично ваш П К постійно робить купу скріншотів ваших дій. Потім, наприклад, через тиждень ви згадали, що бачили на якомусь сайті якусь червону сукню, проте на якому саме не пам'ятаєте. Достатньо просто ввести червона сукня, і Recall покаже вам усе, що в чому є червона сукня, слова чи картинки. Завантажили ви, наприклад, якусь презентацію по роботі два тижні тому, але не можете знайти її. Достатньо просто згадати хоча б якісь слова з цієї презентації, чи що там було зображено, і Recall знайде це. З одного боку, це дійсно дуже круто, і це реально схоже на новий рівень взаємодії з вашим П К. Проте, звісно, і не безпідставно, користувачі занепокоєні конфіденційністю такої функції, яка вже не теоретично, а цілком фактично стежить за кожною вашою дією. Microsoft просто клянуться і божаться, що все це шифрується, обробляється та залишається виключно на вашому П К І нікуди в інтернет воно не потрапить, і просто так його не дістати, і на цьому вони не будуть навчати свої мультимодальні моделі і так далі. І хоч ми, звісно ж, дивимось на все це з обережністю, проте я не думаю, що Microsoft настільки хочуть вистрілити собі одразу у обидва коліна, якщо їхні заяви виявляться брехнею. Ще, зокрема, Microsoft на своїй презентації заявили, що поки що ця функція буде виключно на ноутбуках зі снепами, проте вже зовсім скоро з'являться нові покоління процесорів від A M D та Intel, які також отримують сорок і більше тераоперацій, що дозволить і їм працювати з цією функцією. І Intel вже пообіцяли, що їхні Lunar Lake взагалі будуть просто розривати усе живе і неживе. Там і сто тераоперацій, і на п'ятдесят відсотків краща графіка, і воно все буде потужніше, ніж Snap, Apple та A M D разом узяті. Іначе як має з'явитись в третьому кварталі? А Arrow Lake з'явиться вже в четвертому кварталі. Проте подробиці про нові процесори від Intel і A M D вже варто чекати на Computex. Я трошки знаю, але казати не буду, бо і так я порушу N D A, а я не хочу цього робити. Як ви, напевно, знаєте, комуністичний Китай знову починає активно погрожувати Taiwan. Не будемо зараз говорити про те, чи вигідно їм це, чи ні, адже мова про інше. Напруженість є, і від неї напружений, м'яко кажучи, весь світ, бо Taiwan – це T S M C, а T S M C – це переважна більшість сучасних чіпів мікроелектроніки. Так, Штати впроваджують закон про чіпс, так, Intel, Samsung та T S M C відкривають нові заводи і в Європі, і в Штатах, і так далі. Проте це буде через роки, а загроза є вже зараз. Тому, звісно ж, ніхто не хоче, особливо цього не хочуть американці, щоб Китай заволодів новітніми літографічними станками, які, нагадаю, виробляють буквально дві компанії, там буквально Голландія, Японія. І вони запевнили США, що проблеми немає взагалі, адже вони в разі чого можуть дистанційно їх вимкнути. І ця інформація наче як мала б усіх заспокоїти, проте навіть вимкнені станки – це станки. Готові, з яких можна так чи інакше взяти якісь технології. Але я не впевнений в цьому, тож ми також віримо. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь у нашому розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.